Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Водолій. В яких емоціях пройде ваш тиждень. Ви чомусь будете сумніватися. Сумніви заполонять ваші думки, ваші емоції, вашу душу. Ви сумніватиметесь чи то в своїй компетенції, чи то в своїх знаннях, чи то в своїх можливостях. Можливо, ви зараз займаєтесь якимсь проектом і ви сумніваєтесь, чи у вас достатньо матеріалів, чи у вас є всі необхідні інструменти для виконання цього проекту, для виконання цієї праці. Ви піддаєтеся сумнівам про свою компетентність, чи настільки ви талановиті, настільки ви умілі для цього проекту. Можливо, ви сумніваєтесь щодо своїх навичок, щодо своєї змоги продовжити або гідно виконувати ту роботу, яку ви зараз виконуєте. Ключова подія тижня. У вас розпочнеться чи то якась нова справа, чи то якийсь проект, чи, можливо, в цьому проекті, яким ви займаєтеся зараз, розпочнеться новий етап. Він прямо увірветься в ваше життя, захопить вас, закрутить у вир подій, і ви, ну це позитивний вир, ви будете готові займатися цим проектом, він вас надихатиме, він вам подобається, і ви раді, що він приходить в ваше життя. Це буде позитивна зміна для активності, для руху вперед, для розвитку. Що вас порадує? Цей новий проект чи оновлення вже існуючого проекту настільки вас захопить, що ви з радістю займетесь плануванням подальших дій, прораховуванням своїх кроків, що, як робити. Ви будете задоволені процесом планування та розмірковуванням над тим, що та як варто зробити. Вас захопить підготовка чи до початку роботи, чи до продовження роботи, якщо це просто новий етап у існуючому проєкті. І, ймовірно, ви впевнені в потенціалі цього проєкту, тож ви будете в приємному передчутті всіх тих дарів, всіх тих плодів, які він принесе в подальшому. Що засмутить? Швидше за все, для успішного просування вашого нинішнього проєкту вам потрібно поновити свої знання, вам потрібно якось піти навчатись. Чи то зайнятися самоосвітою, чи то дійсно піти на якісь курси. І вас може засмучувати або відсутність, нестача цих знань, що от проект уже є, а я чогось не знаю, а я чогось не вмію. Або ж вас засмучує сама необхідність навчатися. Ну, не всі ми любимо навчатися, якщо чесно. Що карти радять?
І все-таки, навіть якщо вам не подобається навчатися, карти радять все ж займіться навчанням. Пориньте в цей процес відповідально, поновіть свої знання, це принесе свої гарні плоди для вашого проекту. Не відсторонюйтесь від навчання, не відсторонюйтеся від навчань, <laughs> не відсторонюйтесь від нової інформації, учіться, поновлюйте знання, це принесе свої плоди, ви будете вдоволені тим, що ви дійсно чогось нового вивчили. Чи щось, можливо, ви щось уміли, але пройшов час, і це щось уже змінилось, і вам треба дізнатися, як воно працює в нинішніх умовах. І про що карти застерігають? Не поринайте в ілюзії, не варто думати, що та можна, хай проект сам робиться, я не буду особливо туди докладатись, воно все влаштується само, прийде якась хрещена фея, мені допоможе, чи якийсь добрий чарівник, все розрулить, все станеться само по собі. Тобто карти застерігають, щоб ви не покладалися лише на долю. Так, доля, як то кажуть, допомагає сміливим, допомагає тим, хто в неї вірить, але на Бога надійся, а сам не плошай. Не поринайте в ілюзії, не думайте, що все розрулиться само собою, що відрізана рука приживе назад сама. Тобто карти радять, щоб ви все-таки відповідально відносилися до своєї роботи, якісно нею займались, а не очікували, що ви проект запустили і тепер можна розслабитися, він сам собою зробиться, він сам собою спланується, а я можу просто посидіти, понаблюдати, і воно само все якось розрулиться. Дякую за перегляд мого відео, ставте лайки, підписуйтесь, звертайтеся за персональним розкладом.